І Христос почав їм розповідати, коли і як це станеться. Перше, що Він сказав, це «Стережіться, щоб вас не звабили неправдиві христи і неправдиві пророки, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусять». Тому існує досить багато брехливих вчень, які були й раніше, але сьогодні їх стало ще більше. І Господь попереджав про це апостолів та своїх учнів. Ось чітка хронологія подій від самого Христа, і ви маєте отримати це чітке откровення. Він говорить про храм, що каменя на камені тут не залишиться. І на запитання, коли ж це має бути, Ісус відповідає дуже важливі слова. Коли ви побачите Єрусалим, оточений військами, тоді той, хто в Єрусалимі, нехай тікає з нього, а хто знаходиться зовні, не входь до нього, бо прийшли дні помсти і гнів на народ цей. Так і сталося. Господь подбав про свою церкву і про віруючих у нього. Коли відбулося руйнування Єрусалиму, тоді вбитих і відведених у полон було багато. Ці дні помсти та виливу гніву були для єврейського народу як кінець світу. Але страшна подія та скорбота були передбачені. Ісус попередив свою церкву заздалегідь, і церква первородних була врятована. Все це історичні дані, зафіксовані свідками та очевидцями тих подій.